З 1.10.2025 року в закон про перебування іноземців на території Чехії були внесені зміни, і зміни ці стосуються витрат на житло. Якщо раніше на сайті органу, який видає дозволи на перебування на території Чехії іноземцям, ви бачили інформацію по витратам на житло ось таку, то зараз вона змінилася, і ви будете бачити ось таку інформацію по витратам на житло згідно кількості осіб в родині. Все це пов'язано з тим, що була введена супердавка. Витрати на житло регулює закон про держсоцдопомогу. Саме 26 параграф, там була вказана таблиця, де було розписано витрати, розписані витрати на житло, якщо це житло в оренді, витрати на житло окремо, якщо це житло ваше власне, то зараз 26 параграф скасували, частину третю давки скасували, була введена ця супердавка. І тепер витрати на житло, суми витрат на житло виглядають ось так, і плюс до цих сум потрібно додавати енергетичний паушал. І є певні частки окремо для кожної домасності згідно кількості осіб.